You are treading on some mighty thin ice here.
Коли заходить мова за таку непросту тему, як сексуалізацію у відеоіграх, одразу буквально за патлу витягують Лару Крофт. Дістають її низькополігональні груди прямо з дев'яностих та кажуть: ось, дивись, це і є причиною успіху оригінальної Tomb Raider. Адже чоловіки з геймпадом в руках – це йолопи, які сприймають жінок виключно як об'єкт сексуальної тяги. А це вже звуження та спрощення того, як люди, а конкретно у цьому випадку чоловіки, сприймають відеоігри та реальність навколо себе. Коли ми заходимо у книгарню, перше, на що ми звертаємо увагу, це обкладинка. Так банально працює механізм розподілу нашої уваги, сперечатися тут немає сенсу. Відеоігрові крамниці працюють так само. Давайте подивимося, як виглядали диски на пі ес один у дев'яносто шостому році. Так, що тут у нас? Рудий лис, з-, якісь зомбі. Е, це що? Опа! Woman. Секрет успіху Tomb Raider полягав у факторі інтриги. Справа в тому, що ігри раніше рідко коли продавали з допомогою жіночого протагоніста.
Mom know about this?
А якщо таке і траплялося, то найчастіше подібні тайтли не виходили за межами Японії, і популярність обходила їх боком. Під час таких дискусій також дуже люблять згадувати Самус Аран з Metroid. По-перше, забуваючи, як виглядав бокс-арт оригінальної гри вісімдесят сьомого року. І я дуже вам заздрю, якщо ви можете розгледіти статеві ознаки, дивлячись на цю купку пікселей. А по-друге, щоб дізнатися стать протагоніста, вам треба було заспідранити гру всього лише за три години. А перед цим я пропоную вам для початку просто спробувати пройти оригінальний Metroid без інтернету та гайдів. Але чому ж розробники боялися продавати ігри з допомогою головних героїнь жінок? А тому що Лего – це конструктор для розумних хлопчиків, а Барбі – це іграшка для тендітних дівчат. Все через цей вже на щастя застарілий стереотип. Відеоігри у перші десятиліття свого існування немов відгородилися від жіночої аудиторії. На початку вісімдесятих тільки близько двадцять відсотків гравців були жінками, коли як сьогодні це співвідношення майже рівне, і не в останню чергу завдяки цим двом. Тоді через цілий коктейль соціально-історичних чинників маркетинговим відділом здавалося, що жінкам не цікаві відеоігри. Довести, що це неправда, вдалося Тору Іватані, автору Pac-Man. Проста і зрозуміла аркада про жовторотика і сьогодні може змусити залипнути у себе любого, а сорок років тому так взагалі. В підсумку ажіотаж, створений успіхом Pac-Man, зумів зачепити досить велику частину жіночої аудиторії. Потім навіть вийшов спін-офф про місіс Пакмен.
Any normal person would want to beat the machine. <laughs> Oh, sure.
And you come back? Again?
Oh, sure.
Again?
<laughs> Yeah. <laughs>
Проблема була не у відеоіграх чи жінках, а у соціальній перепоні, яка існувала, бо так вже сталося. Ігри з насамперед зрозумілим кожному ігровим процесом поступово створювали тріщини у цьому бар'єрі, який остаточно вдалося зруйнувати Ларі Крофт. Після чого пішла хвиля ігор на міжнародному ринку, у яких головним героєм була жінка. Parasite Eve, Resident Evil три, Persona два. Цей список довжелезний та насправді складається з жанрів на любий смак та вибір. Тож давайте закриємо питання з Tomb Raider. Чи могли розробники зробити менше бюст для Лари та вдягти її трохи скромніше? Авжеж так. Але подивіться на тодішнє зображення жінок у медіа. Не те що як товару, а довбаної вивіски для привернення уваги. Така відверта об'єктивація не могла не створити тренд, якому також вдалося зачепити відеоігри.
Хоча й не можна сказати, що це ураження було стовідсотковим. Достатньо поглянути на біографію міс Крофт. У дитинстві Лара з батьками потрапила у авіакатастрофу, після якої вдалося вижити одній лише їй. Раннє відчуття небезпеки і досвід виживання у диких умовах назавжди підсадили її на підсвідоме бажання постійно переживати адреналін та потрапляти у екстремальні ситуації. Лара Крофт – це непростий персонаж, якого поглинув певний рід залежності. Погодьтеся, непогано для першої по-справжньому популярної головної героїні у відеоіграх. Ну і врешті, якби Tomb Raider чисто механічно була поганою грою, світ не запам'ятав би ім'я Лари Крофт, якого б розміру груди у неї не були. Окей, Google, що означає сексуалізація? Це процес або результат прояву, підвищення або виділення статевої привабливості сексуаль. А якщо коротко та зрозумілою мовою, це коли занадто багато уваги приділяють сексу і статевій привабливості, навіть коли це не відповідає ситуації або ж контексту. Тож чи можна назвати Лару Крофт прикладом сексуалізованого персонажа? В сумі більше так, ніж ні. Враховуючи, що дві тисячі тринадцятого року вийшов перезапуск Tomb Raider, у якому Лара більше схожа на реальну людину, і від цього загальна концепція гри ніяк не постраждала. Плюс, коли дивишся, як Лара пробирається через засніжені гори у одному лише топіку та шортах, сьогодні це і справді виглядає трошки тупо. Тож, персонаж може одночасно мати ознаки зовнішньої сексуальності у класичному уявленні нашого соціуму, та разом з цим залишатися цікавим та глибоким героєм. І кожен такий приклад треба розбирати окремо, а не судити книжку за обкладинкою. Адже банально завдяки інтернету у наші часи можна у всьому розібратися, навіть сидячи у туалеті. Ось візьмемо Ан з моєї улюбленої Persona п'ять. Дівчина-іноземка, яку батьки всупереч її бажанню залишили саму навчатися у Японії, де вона ніяк не може вписатися у чуже суспільство. Вона біла ворона, яка не може знайти собі місця. А усі навколо сприймають її за дивачку. До того ж, до неї постійно домагається шкільний вчитель. І ось коли Ан вдається проявити своє справжнє я, її свідомість створила для себе образ домінатрікс. Високі підбори, латексний костюм, виріз на грудях та батіг у руках. Усе це сигналізує про внутрішнє бажання отримати контроль над своїм життям та у власних цілях скористатися зі своєї власної сексуальності, яку вона відчуває у собі, як повністю незалежна особистість.
That dirtbag just sees women as sexual outlets. Don't make me laugh with that love bullshit.
Але ось подивіться на Байонету. Вочевидь, мужик, який працював над цим дизайном, просто ніколи в житті не бачив справжніх жінок на вулиці. Знайомтеся, Марі Шімазакі, дизайнерка персонажів, яка власноруч створила зовнішність героїні, відштовхуючись лише від чотирьох умов геймдиректора Хідекі Камії. Байонета – це сильний жіночий персонаж, вона сучасна відьма, носить окуляри та стріляє з чотирьох пістолетів одночасно. Але насправді неважливо, олівець був в руках чоловіка чи жінки. Важливо лише те, що митець став частиною загального творчого процесу, відчув настрій та стиль гри і зовнішнім видом героїні потрапив у яблучко ігрового духу.
Де у гіперболізовано пафосному світі існують настільки ж гіперболізовано пафосні персонажі. Не усі ігри повинні бути як Байонета, але й байонета не повинна бути як усі ігри. Критика художніх творів – це діло важке та невдячне. Ти можеш як завгодно обґрунтовано чи суб'єктивно висловлюватися щодо гри, музики чи кінострічки. А її автор у відповідь зможе просто сказати «а я так бачу». І крити цей аргумент буде нічим. А вести художника на поліграф та з'ясовувати, чи правда він так бачить, чи то простий механізм самозахисту від критики, ніхто у здоровому глузді авжеж не буде. Суть проста, часами ми можемо по-різному сприймати одні й ті ж самі речі. Когось може нудити від одного лише дизайну два бі у Nier Automata, а хтось піде і закосплеїть героїню через її зовнішність. А боротьба з чужим сприйняттям або ж творчим баченням нагадує боротьбу з жорстоким кіно чи відеоіграми як явищем, коли люди плутають причину та наслідок неприємних речей у нашому суспільстві. Сексуалізація та об'єктивація жінок існували задовго до створення кінематографу чи відеоігор, і нові види медіа лише стали відбиттям нашого світу, вслід за книгами та музикою. А якщо ти не можеш відокремити у голові реальність від того, що відбувається на екрані, то, можливо, проблема не в художньому творі, а все ж таки у твоїй голові. Тож я взагалі не вважаю за потрібне розглядати проблему сексуалізації жіночих персонажів у медіа як потенційне джерело проблем у сприйнятті реальності людьми, а лише як банальну наявність чи брак поваги до жіночої статі. Ось вам дві жінки з першої частини Like a Dragon, стриптизерка без жодної репліки та навіть власного імені, яка прямо зараз танцює перед вами. А інша – центральна героїня, яка пережила таке лайно, яке навіть і не снилося головному герою, і протягом ігрового сюжету їй раз відразу доводилось приймати рішення неймовірної мужності. Тож, як ви назвете авторів цієї гри? Об'єктивізаторами чи героями? Найбільше питання навколо проблеми сексуалізації та об'єктивізації у відеоіграх полягає у тому, чи ви хочете справді вникнути у контекст та розібратися у питанні, чи лише пустити своїм глядачам нарізку з провокативних сцен та без жодних чітких прикладів підняти галас для того, щоб засудити розробників, гравців та весь чоловічий рід, просто тому, що ви це можете. Ми усі бажаємо зробити світ найкращим місцем для життя, де усі були б добрими та дружелюбними одне до одного. Однак це утопія, яка ніколи не настане. Наш світ – жорстоке місце. А мистецтво відрефлексовує світ навколо митця. Але відображення світу на мистецтво працює в зворотньому напрямку. Ось, наприклад, чому останнім часом навіть у японських іграх градус сексуалізації почав поступово спадати. Як ви знаєте, над відеоіграми працюють люди. У вісімдесятих всього лише три відсотки розробників від загальної кількості ігроробів були жінками. Сьогодні ж ця цифра вже на рівні тридцять відсотків. Напевно, вони займають такі творчі професії, сидять на планшетику малюють щось, або ж тендітними ручками пишуть якусь там музику. І таке припущення вже є вузьколобою об'єктивацією, бо вважати, що жінки у відеоігровій індустрії займають лише такі творчі позиції, трошки таке собі. Сьогодні жінки, на щастя, працюють на буквально кожній існуючій посаді у ігровій індустрії. Level design, програмування, піар, режисура, геймдизайн – за це все у різних студіях по всьому світу можуть відповідати жінки, і ви навіть можете цього не знати. Ось, наприклад, геймдизайнерка Юлія Приймак, яка на цьогорічному Summer Game Fest представляла патч два точка нуль до Кіберпанку.
Прикладів більше ніж вдосталь. І авжеж статева рівновага у ігрових студіях пішла на користь якості зображення жінок у відеоіграх, завдяки тому, що жіноче слово під час розробки стало гучнішим. Ігрова індустрія вже пройшла пік сексуалізації жіночих персонажів у відеоіграх. І напевно, активний спад цього тренду почався після виходу Mortal Kombat дев'ять. Ну коли вже неможливо було не звертати свою увагу на ці бідони розміром у людську голову. Авжеж можна сказати, що Mortal Kombat дев'ять був ремейком оригінальної трилогії файтингів з дев'яностих, і такий гіперболізований дизайн — це всього лише ностальгічний погляд назад у ті часи. Але враховуючи, що уся серія ем ка побудована на ностальгії за минулим, а після дев'ятої частини розробники більше не поверталися до настільки відвертої стилістики у наступних іграх, здається, NetherRealm Studios просто самостійно зрозуміли, що це вже був перебір. Тож, сексуалізація у відеоіграх настав кінець, а хто слухав молодець? Авжеж ні, сексуалізація як явище буде існувати стільки, скільки буде існувати людина. А такі штуки, як OnlyFans, нескінченні іміджборди та платформа Twitch крапка com одним своїм існуванням будуть постійно підігравати дискусії навколо того, чи варто взагалі з нею боротися, якщо жінки власноруч об'єктивізують самих себе задля заробітку грошей, у сумі вкотре доводячи, що форма важливіша за зміст. Але це вже зовсім інша розмова. Персонаж може виглядати як завгодно. Так, так чи так. Найголовніше — обґрунтуйте свій вибір таким чином, щоб у мене як гравця не виникало жодних сумнівів у ньому. А не випускайте спін-офф про пляжний волейбол, де кожен ракурс ігрової камери сфокусований на самі бачите чому, для самі знаєте чого. Переконайте мене, що ваш вибір є правильним та доцільним. Якщо вам є що сказати на тему сексуалізації та об'єктивізації жіночих персонажів у відеоіграх, чекаю почути ваші думки у коментарях під цим відео. Дякую за перегляд та до зустрічі!